Блін, бро, я так радий, що ми змогли врятувати мого вчителя. Настільки радий, що світлячки появились. Диви, світлячки.
О, вау, як файно! Мені подобається цей бар. Ой, ми щось від теми відійшли.
Чуєш, що треба думати, як його відси випхати.
Світлячка?
Нє, вчителя.
А, ну, я знаю, що це за річ, і знаю, як з ним боротися.
Ну, давай спочатку виженем цього діда, бо він не напрягає.
Діду, можете піти, будь ласка. Ну,
Чудово. Розказуй.
це річ, це запечатувальний кубик на одну особу. Якщо ти не можеш виграти свого опонента, то ти можеш його запечатати сюди, і він там буде закритий на вічність, доки сам не захоче померти.
То наркоман. Наркоман як криса запечатав його.
Так. І в нас лише є один вихід його розпечатати.
Який?
У світі існує кінжал, який може відміняти подібну фігню і техніки.
Я, здається, знаю, про що ти говориш.
Ти бачив цю річ?
Та, в мене є один вуйко, і я знаю, де він живе, і я можу позичити в нього цей кінжал. Це якраз той вуйко, за якого я тобі розказував, який подарував мені Жигуля.
Тоді тобі потрібно взяти цей кубик і поїхати до нього.
Та, мені потрібно повернутися до вуйка, і ми врятуємо нашого вчителя.
Бро, це настав час нашим шляхам розійтись.
Ех, бро, я буду сумувати за тобою.
Я вернуся, як тільки зможу. Мені потрібно доложити про всю цю ситуацію нашим главарям.
Звичайно, звичайно.
Тому час прощатись.
Ех. Все, бро.
Прощай, бро.
Прощавай, бро. Ух, бля, я вернувся в ССО. Блін, вуйко буде дуже задоволений, коли побачить, що я вернувся. Фух. Вуйко! Вуйко! Так. Зараз я його здивую. Певно, він спить. Вуйко, вуйко! Так. А де вуйко? А де вуйко? Де він може бути? Цікаво. Може він тут? А ну. Ні, тут його нема. Так, а може тут? А ну, оп, оп. Так, тут нічого. А ну тут. Вуйко! Вуйко! Що з вами, вуйко? Ні, ні, що?